Прайм представляє
Ти що, помер?
Мотель Голідей.
Затримання втікачів, виходьте, руки вгору. Так, гадаю, я помер.
Містере Галлоран, отримайте нову роботу.
Вона багато знає, Габ. Про те, як ти.
Помер. І потрапив до пекла. Ти стоїш тут завдяки тому, що ми тебе повернули.
Але ж це дурість.
А ви вважаєте це дурістю, містере Галлоран?
Що за робота, дамочко?
Ти й досі мисливець за головами. Але тепер ти ловитимеш демонів. Для диявола.
У квітні.
Уяви, що пекло – це в'язниця, і іноді ув'язнені тікають. Цього разу один із них втік сюди. Прийдуть і інші.
Горщик з золотом.
Наглядач хоче, аби їх знайшли і відправили назад.
Як це відправили назад?
Просто поклавши їх у мозок. Побачите, сподіваюся, заради всіх нас.
Від збочених умів із Блумгаус.
Я мушу дещо розповісти про вашого пастора.
Сподіваюсь, цього ранку йому краще. Може, йдеться не тільки про вбивство демонів.
Тікай!
Ти зможеш об'єднати свою сім'ю. Ти застряг на цій так званій роботі надовго?
Схоже, доки в пеклі не закінчаться демони. Ти мусиш це побачити. Є закономірність.
Дзвони на гарячу лінію.
На номер, де беруть по 10 баксів за хвилину?
А ти чого очікував? Це ж пекло. Якщо ти не зареєструєш демона, закріпленого за тобою,
Тисни на газ, прогуляємо школу.
то будеш ліквідований.
Господи Ісусе, поможи!
Ти що, брав нашого сина вчора на бійку з демоном?
Просто хотів зробити щось хороше.
Ти в нормі?
Ні. А ти?
Ні.
Поручитель. Новий серіал 3 квітня.